Недавно у Фейсбуці мені попалась така картинка і зверху надпис: "Іноді треба бути отруйною, щоб ніхто не намагався тебе зжерти". І я намагаюся себе переробити і не бути отруйною. Хоча недавно таки склалась така ситуація, що трішечки була таки отруйна. На даному етапі у мене знову серйозні проблеми із здоров'ям. 7 листопада я важила 51, 19 41. І 24 грудня 49 знову. Ну, чесно скажу, це потужний стрес для організму. І я намагалася визначити, що саме не так в моєму організмі, оскільки в 17-му році так добряче познущалися два вузьких спеціалісти, лікарі. Оскільки був виведений жовчний, більша половина функції печінки, від цього відкрита була язва 12 палень, синдром товстого кишечника, колоптоз тонкого кишечника, тобто він опустився дуже різко. Тому я почала обстежуватись для того, щоб мати повну картину, що саме не так і що потрібно робити. Зробила я фіброгастроскопію. Заключення таке: вогнищева еритематозна гастропатія антрума. Ну так, воспалилися внутрішні органи. Єдине, дякувати Богу, що не відкрилась язва. Оскільки в 17-му році була дисплазія шийки матки, ну, дисплазія – це передраковий стан, тобто добрі клітини перетворювались на ракові. Тому я вирішила взяти аналіз на цитологію. Взяла направлення і поїхала в Стрий до лікарки з 40-річним стажем. 19 числа вона взяла мені мазок і сказала, що через 2 тижні я можу його отримати.
Через 2 тижні я його не отримала, але взяла направлення ще зробити УЗД малого тазу і вирішила прийти сама взяти цей аналіз. Приходжу я на УЗД. В реєстратуру запитую, куди, власне, я можу звернутися. Відправляю спочатку на праву сторону. Приходжу на праву сторону. Мені говорять, що вони дуже сильно зайняті і мене не приймуть, щоб я йшла на ліву сторону. Повернула я на ліву сторону. Приходжу. Сидить жіночка, обідня трапеза. Я так заходжу, а вона нагло мене виганяє з кабінету. Я невзначай запитую, чи прийме вона мене. Жіночка зверхньо говорить, що в неї техніка вийшла з ладу, і вона мене не прийме. Я виходжу на коридор і на незначній мірі висловлюю своє фе біля реєстратури і говорю, які хороші в нас є люди, українці. Прошу дати мені направлення до іншого лікаря на наступний день. Дає вона мені писулечку на 13:30 на п'ятницю, щоб я під'їхала. Я вирішила, добре, нехай буде так. Піст. Не буду я кіпішувати. Піднімаюся я на другий поверх до тієї лікарки, яка 19 числа взяла мазочок на цитологію. Приходжу до неї, в кабінеті немає, іде по коридору. І тут я так її врозплох. Чи зроблений аналіз на цитологію? Вона так заходить в кабінет, перегортає всі свої папірчики, бо аналізу немає. І тут я стаю на диби. Висловлюю своє фе стосовно того, як некоректно повелись по відношенню до мене лікарі, які проводять УЗД. Говорю, пішла направо, сказала зайняті. Наліво жруть, як собаку виганяють і говорять, що техніка вийшла з ладу. Вона так з переляку іде і пише мені аналіз, нібито, що він зроблений.
Моє прізвище Оніщук, тут пише Онищук. І пише, що перша степень. Насправді, Степанівна так швидко писала, що букву не пропустила. Це, виявляється, копія. На наступний раз я приїхала, це вже оригінал. Тільки в оригіналі вже правильно написане моє прізвище Оніщук. Але народилась я з якогось дива вже не 13-го, а 12 числа. Я на прийомі була 19-го, тут пише 18-го. Ну, скажіть мені, будь ласка, як я можу вірити і довіряти тій людині, яка взяла мені аналіз на цитологію? Дивно. Так, вона з переполоху цього числа, 5 грудня, пішла до людини, яка проводила обідню трапезу, і сказала, щоб вона таки провела мені УЗД малого тазу. Зробила мені це УЗД, хоча я розумію, вона правду мені не сказала. Єдине, що я запитала, чи знайшла вона мої яєчники, оскільки в приватного лікаря у Львові яєчники у мене з якогось дива не було. І верикоз. Запитала я за верикоз. Насправді цей верикоз дійсно є у матці, тому що на лівій нозі таки він проявився. Що там насправді, я не можу знати. Хочеться, щоб в цьому світі знайшлась людина, яка захотіла мене підтримати і допомогти обстежитись, щоб мати повну картину і розуміння, що в моєму організмі не так, чи домінує в мене така хвороба, як рак, чи ні. Тому що це різке похудання і це жахіття, що відбувається в організмі, атрофія. Я не буду говорити зараз в деяких місцях. Було б добре, щоб хтось підтримав мене. Тоді я, самозцілившись, розкажу всім, хто є хто і які лікарі є найстрашнішими катами в цілому світі.
Безперечно, навіть якщо ця людина не знайдеться, так чи інакше, навіть в такому жахливому стані, я почну записувати свою життєву історію. І ті люди, які підпишуться на мій канал, я не буду говорити, як він називається і як буде називатися, тому що я його ще не створила, отримають дуже хороші підказки стосовно того, як визначити, хто із лікарів є справжнім лікарем, а хто є катом. До зустрічі!